Віннік Іван Іванович, Герой України, військовик, полковник. Військову службу розпочав на посаді заступника командира танкової роти з озброєння тридцятої окремої механізованої бригади. Від весни дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в антитерористичній операції на сході України. Зокрема, влітку того ж року в боях за Савур-Могилу, село Степанівка, міста Лутигне, Міусинськ та Щастя. Від серпня дві тисячі двадцять другого командувач сімдесят другої окремої механізованої бригади. Гончарук Олег Миколайович, Герой України, військовик, полковник, брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України. З початком повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну тримав оборону на східному і південно-східному напрямках. Від кінця літа дві тисячі двадцять другого визволяв населені пункти Херсонської області. Гринюк Володимир Володимирович, Герой України, військовик, полковник. Після здобуття вищої військової освіти служив у тридцятій окремій механізованій бригаді восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року штурмова група під його командуванням захопила частину села Логвинове і знищила велику кількість бронетехніки та сто вісімдесят три терористи. Станом на липень дві тисячі двадцять другого року командир мотопіхотного батальйону тридцятої окремої механізованої бригади. Данильчук Максим Олександрович, Герой України, військовик, капітан. Протягом двох років від початку повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну пройшов шлях від командира роти до начальника штабу та командира другого батальйону тридцятої окремої механізованої бригади. У лютому дві тисячі двадцять третього під керівництвом Максима Данильчука було відбито численні атаки штурмових груп російської приватної військової компанії «Вагнер» на Донбасі. Залужний Валерій Федорович, Герой України, військовик, генерал. З початком повномасштабного російського вторгнення Збройні сили України під його командуванням дають рішучу відсіч ворогу і мужньо боронять рідну землю від загарбників, завдаючи їм значних втрат. двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року редакція журналу «Тайм» опублікувала список ста найвпливовіших людей світу, серед яких Валерій Залужний. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року президентом України звільнений з посади головнокомандувача Збройних сил України. Павлюк Олександр Олексійович, Герой України, військовий діяч, генерал-лейтенант. З початком повномасштабного вторгнення Олександру Павлюку було доручено організацію оборони столиці України. Від травня двадцять другого року до лютого двадцять третього начальник штабу, заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України, командувач угрупування сил і засобів оборони Києва. Від лютого дві тисячі двадцять третього перший заступник міністра оборони України. У березні того ж року указом президента введений до персонального складу Ставки Верховного головнокомандувача. Від лютого двадцять четвертого Командувач сухопутних військ. Сидунець Володимир Володимирович, Герой України, військовик, старший лейтенант. Від початку повномасштабного вторгнення захищав територію Чернігівської області. десятого березня дві тисячі двадцять другого року Володимир Сидунець координував проведення вогневої засідки на колону техніки противника. У результаті українським зведеним підрозділом було знищено дивізіон балістичних оперативно-тактичних ракет комплексів «Іскандер». Собко Сергій Станіславович, Герой України, військовий діяч, бригадний генерал. Від початку вторгнення військ Р Ф в Україну був одним із керівників оборони Києва. десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що бригадний генерал Сергій Собко залишає сили територіальної оборони і йде з посади заступника командувача сил територіальної оборони.